Ну, слава Богу, що в нас відбулося таке розділення політичної діяльності від громадської діяльності. Тому що я переконаний, що в громадянському суспільстві питання лідерства є значно менш актуальним, ніж в політичній діяльності. Тому що громадянське суспільство сильне, коли воно різноманітне. А коли воно різноманітне, значить, не може бути там пару-двойка суперлідерів. На кожному рівні свій лідер. Філателістів у там, умовно, зачепилості є свій, десь там в товаристві самоорганізації там, княжого Затону чи ще свій, і це достатньо. Не може бути в громадянському суспільстві таких там загальнонаціональних лідерів. Тому що як з'являється такий вже загальнонаціональний лідер, це вже політичний проект, це вже дещо інше.
Ну так, погоджуюся з вами. Про реформування місцевого самоврядування. Який зараз стан реформи? Що роблять громадські організації?
Стан реформи